Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник очільника української розвідки Вадим Скібіцький підкреслює, що Російська Федерація змінює тактику ведення війни з Україною. Зараз російська армія, на відміну від перших місяців війни, повертається від батальйонно-технічних груп до класичних форм комплектації збройних сил. Тобто, за великим рахунком, до ведення класичної війни, а не так званої спецоперації, на яку президент Російської Федерації Володимир Путін сподівався на початку своєї авантюри. Ну і, звичайно, досить велику роль у веденні цієї нової війни проти України починають відігравати штурмові групи. Невеликі загони 140-160 осіб, які намагаються прорватися на найбільш складних ділянках фронту, щоб таким чином створити проблеми для української армії, яка або обороняє свої позиції від російських агресорів, або навпаки намагається вигнати росіян з окупованих українських територій. Вважається, що така тактика, тактика дрібних порізів, допоможе російським збройним силам виснажити українську армію і перейти до більш серйозного масштабного наступу на позиції українських збройних сил, коли до цього будуть готові російські військовослужбовці, яких тепер готують після проведення першого етапу мобілізації. До речі, ми бачимо, що ця мобілізація в Російській Федерації не припиняється, можна сказати, ані на мить. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, який у черговий раз сказав, що зараз мобілізація не проводиться, разом із тим визнав очевидний факт, що дія указу президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо мобілізації, з якого і почалося масове рекрутування громадян Російської Федерації на агресивну війну проти України, не припинялися. Дає абсолютно зрозумілим, чому на питання, які почалися після заяви президента Росії Володимира Путіна про припинення мобілізації, прес-секретар президента Росії говорив спочатку, що не знає, або буде Путін видавати відповідний указ, або що ніякого нового указу про припинення мобілізації просто не потрібно, або що відповідні Рішення не регламентуються скасуванням попередніх указів. Все це були звичайнісінькі виправдання. Виправдання пов'язані з тим, що указ Володимира Путіна щодо мобілізації громадян Російської Федерації продовжує діяти, як діяв. Просто мобілізаційним заходом російських збройних сил і керівництва Російської Федерації не приділяється пропагандистська увага, щоб не провокувати негативні настрої у російському суспільстві. А все це означає досить просту річ: підготовку командуванням Збройних сил Російської Федерації заходів щодо ймовірного нового наступу на українські позиції. І, звичайно, тут головний момент навіть не в тому, чи буде цей наступ, а коли він може відбутися і на яких саме ділянках фронту. На східному напрямку, щоб російські збройні сили отримали можливість вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, що є офіційною метою так званої спецоперації Володимира Путіна, на південному напрямку, щоб спробувати вийти на адміністративні кордони Запорізької області і повернутися до Херсону, хоча таке рішення може бути самогубством для російських збройних сил. На морі, щоб спробувати блокувати Одесу в разі, якщо Володимир Путін не вирішить, це може відбутися після президентських виборів у Туреччині у травні цього року, що йому більше не потрібна підтримка турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана. Або ж все ж таки буде ухвалено рішення разом із білоруською армією наступати на північному напрямку, щоб або спробувати знову захопити українську столицю Київ, або вийти на Рівненську атомну електростанцію, щоб виконати доручення Володимира Путіна про захоплення українських атомних генерацій, або ж спробувати перерізати шляхи постачання західної зброї для українських збройних сил і вже потім спробувати наступати на східному і південному напрямку, коли російське командування переконається, що у українських військових немає сучасної техніки, щоб протистояти гарматному м'ясу, що його використовують російські генерали. І тоді стає абсолютно очевидним, як ми зможемо зрозуміти наміри російського воєнного командування на даний момент. Вони якраз і будуть простежуватися по діях цих невеличких штурмових груп, які зараз формуються російськими генералітетом.
Тому що оці дрібні подряпини будуть створюватися саме на тих місцях, де російські військові збираються наступати, щоб нанести українським збройним силам вирішальний удар і таким чином виграти війну з Україною і поставити ненависну державу на коліна, як про це мріє президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїм злочинним оточенням. Однак, як і у лютому минулого року, може виявитися, що у цієї тактики є певний недолік. Недолік тактики у відсутності стратегії. Адже завжди виникає досить просте питання: а чи є у військового керівництва Російської Федерації реальні ресурси для того, щоб виконати всі ці амбітні плани? Президент Росії Володимир Путін може наказувати все, що завгодно, саме тому, що цей сірий чекіст не є професійним військовим і діє не з точки зору реальних можливостей своєї держави і своєї армії, а з точки зору своїх хотілок. Путіну просто хочеться увійти в історію збирачем російських земель, людиною, що приєднає до Російської Федерації Україну і Білорусь. А як це буде зроблено, йому абсолютно не цікаво. Він ставить завдання військовим виграти війну приблизно так, як і він ставить завдання економічним міністрам стабілізувати економіку навіть в умовах західних санкцій. Однак наміри Володимира Путіна ще не означають реальних можливостей щодо їхнього виконання. А от можливостей простежити наміри російських генералів у зв'язку з майбутніми діями штурмових груп російських збройних сил у українських військових все більше. І таким чином все більше можливостей ретельно підготуватися до ймовірного російського нападу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!